Український контрнаступ триває, і кілометр за кілометром наші військові відвоюють українські території, захоплені Росією. Так, Збройні сили України за менш ніж півтора місяці звільнили майже стільки ж територій, скільки армія Р Ф захопила за півроку. За підрахунками аналітиків Інституту вивчення війни, сили оборони відбили двісті п'ятдесят три квадратних кілометри, а російські сили від початку року захопили двісті вісімдесят два, кажуть в I C W. Контрнаступ зараз дається вкрай складно, оскільки Україна вибиває із позицій ворога, який окопувався на нашій території протягом місяців. Вони будували оборонні споруди, зокрема бункери, облаштовували протитанкові пастки та мінні поля. До того ж, ліквідованих окупантів доволі швидко замінюють на фронті. Військові кажуть, щоб узяти підготовлені позиції, район потрібно спочатку накрити артилерійським вогнем, а потім просуватися вперед за допомогою бронетехніки, щоб залучити піхоту. У нещодавньому інтерв'ю для C N N Володимир Зеленський заявив, Україні бракує вогневої потужності і переваги у повітрі. Військово-повітряні сили Києва складаються із невеликої кількості винищувачів і гелікоптерів радянської епохи, тоді як росіяни розгортають передові винищувачі та вертольоти Ка п'ятдесят два на Південному фронті. До того ж, Україна досі не кинула у бій нову західну техніку. Військові аналітики припускають, це тому, що наші військові все ще шукають слабкі місця ворога, перш ніж задіяти основну частину західної зброї. На думку аналітиків I C W, помірний темп просування на фронті свідчить про те, що наші збройні сили роблять це навмисне, аби зберегти бойову міць сил оборони та виснажити окупантів, як живу силу, так і техніку.